В галузі освіти от по напрямку дуже багато робочих питань, які потребують нагального вирішення. Сьогодні на сесію ми виносили всього-навсього два питання. Освітяни є заручниками на сьогодні відсутності програм. Управління освіти провело закупівлю на проходження медичних оглядів. Проте ми не можемо укласти договір і не можемо сплачувати за дану послугу без відсутності програми. Які наслідки від цього? Або освітяни вимушені проходити власним коштом медичний огляд, або відповідно до вимог законодавства їх треба відсторонити від роботи і зупинити роботу в очному форматі. І вся та робота протягом останніх років пророблена для того, щоб дітей повернути до очної форми навчання, вона йде на нівець. Із-за чого? Із-за бездіяльності окремої групи осіб. Програма «Безпечний заклад освіти». На сьогодні керівників виписують штрафи за відсутність пожежної сигналізації в закладі. Більше трьох тисяч гривень один штраф. Програма не прийнята, фінансування з бюджету нуль на цей напрямок. Керівники – заручники цього питання, вони мають або сплачувати самостійно штраф, або зупинити роботу закладу в очному форматі, перевести в дистанційний режим до вирішення даного питання. Давайте всі разом відповімо на хоча б отакі два елементарних питання. Що ми маємо сьогодні робити, як функціонувати, коли одні служби відповідно до вимог законодавства говорять, що кримінальна відповідальність, ми вас маємо штрафувати, а інші просто прямо показують бездіяльність в цьому напрямку для того, щоб управління мало в законний спосіб разом з керівниками закладів діяти. І є ще низка питань, які ми готові виносити далі на розгляд, на прийняття, на обговорення для того, щоб в громаді все функціонувало. І для нас дуже важливо, щоб діти отримували послугу якісну в очному форматі в безпечних умовах. Ми для цього робимо максимум по залученню міжнародної допомоги. Але без допомоги з бюджету громади, а на сьогодні маємо визнати, на жаль, галузь освіти є бюджетоутворюючою галуззю взагалі міста. І при цьому вона є дуже недофінансованою.
Питання доплати педагогічним працівникам в закладах дошкільної освіти, професійної освіти за несприятливі умови праці. Це питання з січня місяця не розглядається. Ми надали всю інформацію необхідну. Всього-навсього тисяча триста гривень доплата кожному педагогічному працівнику. По такому напрямку пішов, до прикладу, Житомир, який приводять нам приклад, в січні місяці прийняли зміни до бюджету. Одеса. По місту Чернігову є обговорення, як, що, звідки, хто не дав яких розрахунків. Ми всі розрахунки надали, і я сподіваюся, що найближчим часом це питання все-таки буде вирішено.